Насправді у нас тут є е, такий, таке поняття, як е, парафування установчого договору про створення координаційної ради, як неформального об'єднання, яке ніколи не буде якоюсь юридичною особою. Е, ми, за нашими планами, сьогодні мали б е, той, хто буде мати бажання парафувати цей документ, установчий договір, потім із цим парафованим установчим договором, з положенням про координаційну раду і і з резолюцією нашого сьогоднішнього зібрання ви повертаєтеся до себе в асоціації, а і з проектом закону про лікарське самоврядування, який тут є також надрукований, ви повертаєтеся до себе в асоціації, і далі кожна асоціація на своєму повноважному зібранні наступним кроком має прийняти для себе рішення по цих чотирьох документах. Щоб ми вийшли на листопад місяць з узгодженим між усіма асоціаціями проектом закону про лікарське самоврядування, який буде мною внесений спільно з іншими народними депутатами, а це на сьогодні сім. Із дванадцяти сім народних депутатів, а це більшість комітету з питань охорони здоров'я. Вони готові підписати і внести в Верховну Раду проект закону про лікарське самоврядування. Вони готові, я готовий його сьогодні внести. Я його спеціально не вношу через те, що я хочу послухати обов'язково вашу думку і ваші побажання за тим, до того закону, за яким ми з вами будемо жити потім. Для цього, щоб цей процес, ну, перше читання, розгляд у Верховній Раді, далі створення координаційної ради такої, коли вже буде створена, якщо цей закон буде прийнятий, наприклад, до кінця року, чи в наступному році, все одно буде функціонувати механізм громадських організацій, які є самодостатніми і залишаться такими по різних спеціальностях. Саме тому оце парафування має перерости після рішення правлінь чи з'їздів ваших організацій у підписання договору уже, у підписання, не парафування, а підписання про створення у цього координаційного механізму. І все. І далі він буде оцією площадкою для зібрання нас, та хоча б для інформаційної бази, тому що ми два місяці шукали практично де завгодно по інтернетах, хто представляє яку асоціацію, їхні електронні адреси і телефони, і керівників. Оця база, яка є в Мін'юсті, вона трьохрічної давнини, вона абсолютно не актуальна, людей знайти неможливо, навіть по спеціальності. Тому, скажімо, отакий механізм для координації і спільної дії по розвитку лікарського самоврядування.
Е, нам, якщо буде прийнятий закон про лікарське самоврядування, далі буде наступний етап – з'їзд лікарів України, який має прийняти, і це прописано в перехідних положеннях, який зобов'язаний буде спочатку хтось організувати і ініціювати. Я би дуже не хотів, щоб це було Міністерство охорони здоров'я. Це не їх функція і не їх компетенція. І я це говорив навіть коли був міністром охорони здоров'я. І продовжую і далі наполягати. Це не їх функція. Це бажання лікарської спільноти і функція держави через законодавчий орган віддати повноваження, які не належать адміністративному апарату, управлінському. Це децентралізація і демонополізація влади. Передати законом, передати професійній корпоративній організації лікарів. Ось ми маємо з вами підготувати цей з'їзд, написати статут наш, обрати перші керівні органи і тих людей, насправді, на яких буде найбільше навантаження по формуванню самодостатньої професійної корпоративної організації. Я прекрасно усвідомлюю, що це за рік чи за два зробити неможливо. Богу дякувати, ми маємо запрошення з Австрії, з Німеччини і з Польщі. Вони готові прийняти тих людей, які в вільний від професійної основної роботи час будуть займатися і управлінням професією, лікарським самоврядуванням. Це не стаф, оцей персонал, а це лікарі, які будуть обиратися на з'їзді, які будуть делегатами установчого, установчих зборів, можна так сказати, по створенню корпоративної професійної лікарської організації, і її утворять в підсумку. Тому е, на навчання потрібно теж певний час. Я думаю, там від двох до трьох до півроку потрібно буде вчитися нам в цих трьох країнах, як мінімум, які вже зголосилися нам допомогти за їхній ресурс повністю пройти навчання тих, хто себе бачить в управлінні, в керівництві лікарським самоврядуванням. Для того, щоб потім, ну, керувати ефективно, а не дискредитувати оцю ідею, що теж можливо. І коли адміністративний ресурс чи система не захоче нам віддавати волю, то будуть намагатися запхати, умовно кажучи, і адміністративно е, обрати таких людей, які будуть дискредитувати це. Я, ну, не для того потратив стільки років свого життя і цю ідею, е, щоб вона була чистою і залишилася чистою і справедливою і правильною, так як живуть європейські країни. Нічого нового ми видумувати не будемо. Є механізм, який функціонує самодостатньо, І повністю в країнах Європи. Ми не будемо вигадувати український велосипед з трикутниковими колесами. Ми тільки адаптуємо цей досвід, навчимо нас, вас, усіх і запропонуємо цей механізм широкому загалу лікарів України. А далі, як жити, будуть вирішувати професіонали лікарі. От я бачу отакий механізм. Тому продукти, я думаю, ну, я намагався довго, але максимально деталізовано відповісти, що ми очікуємо від сьогоднішнього дня, що ми очікуємо через місяць, коли ми е, будемо збирати ваші всі пропозиції, і не тільки ваші, а й інші асоціації, які там в силу тих чи інших причин не змогли приїхати. Ну, ви знаєте, що йде засідання Академії наук, і в них там е, серйозна криза управлінська в Академії наук, в тому числі вибори, перевибори можливі. І зараз академіків дуже багато беруть участь саме в сесії Академії наук. І тому асоціації, ті ще мінімум як десять асоціацій, в тому числі і пан Заболотний, які планували приїхати до нас, вони, ну, вимушені там бути. Тому це процес. І я бачу це протягом там місяця, кооптація далі всіх на рівноправних правах, на таких правах, як отримала право, наприклад, Українське лікарське товариство, ставши повноправним членом-засновником в дві тисячі восьмому році World Medical Association. Ви чули сьогодні президента World Medical Association. Ця організація заснована в сорок сьомому році. Але вона заснована так, що нова країна, яка вступає туди, вона стає членом-засновником повноправним, незалежно від того, коли вона стала. От Україна це була дев'яносто шоста країна, зараз сто одинадцять країн. І всі почувають себе рівноправними і рівними. Саме такі механізми ми будемо застосовувати е, і тут. Я думаю, що в перспективі і в керівництві, в тому числі лікарського самоврядування, ми мали би дійти і до так званих електів. Це прийнятність влади називається, щоб не було пересмикування та правонаступність влади, щоб не було пересмикування в майбутньому, що хтось когось там підсижує, хтось когось лобіює. Обирається не президент, а обирається елект, який через рік чи через два роки, наприклад, стає президентом. Автоматично уже. І діючий президент вчить свого претендента, який знає, що так склалася доля, що він все вже буде, є наступник, який буде президентом. Він стане керівником цієї організації. Е, і той, хто йде з поста президента, він ще два роки працює в організації і ділиться також досвідом. І, по суті, оці функції, які зараз є віце-президентів, то виконують елект і паст-президент.
Так. Тому і цей механізм було би правильно застосувати. Е, ну, це розвиток демократії, вона е, проходить з часом. Тому таке моє бачення розвитку абсолютно відкритий, демократичний. Я хочу вам задекларувати, що я не претендую на <laughs> жодні посади. Якщо оберуть, оберуть, а не оберуть, повірте мені, мені є чим в житті зайнятися.
У меня еще вопросы есть.